Благодійний фонд "Козацький" активно займається допомогою військовим. На постійній основі постачаємо підрозділам, якими ми опікуємось, харчі та обладнання за запитом. Також допомагаємо з транспортними засобами та реабілітацією.
Ми, прикордонна застава, вдячні штабу ПК і благодійному фонду "Козацький".
Передаємо вітання та дякуємо благодійному фонду "Козацький".
За предоставлення такі сітки чудові, 8 штук.
Хочемо передати вдячність від бійців підрозділу «Кондор» за надану допомогу у виді енергетичних напоїв від благодійного фонду «Козацький».
Хочемо висловити вдячність благодійному фонду "Козацький".
Вітаю! Дякуємо благодійному фонду "Козацький" від взводу «Астарти», бригади «Буревій».
Не забуваємо і про цивільне населення. Наш фонд надає гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам та закриває різні побутові та матеріальні потреби людей, які постраждали від війни.
Отримали чергову допомогу від благодійного фонду "Козацький". От речі, дитячі візочки.
Відправляємо речі на Покровськ, ось великих два флетбокса.